Слава Богу, браті і сестри! Добрий наш Господь і навіки Його милосердя. Ми зібралися в домі молитви, ми зібралися разом усі, і у нас є одне бажання, щоби Господь говорив до нас, щоби Господь промовляв до нашого серця. І Бог, Він говорить, Він промовляє до нас, тільки нам потрібно бути уважними і слухати те, що Бог говорить. А Він говорить через пісні, Він говорить до нас через проповіді, Він буде говорити через вірші, якщо буде. Він промовляє. Він промовляє через обставини життєві і багато інших моментів, коли Бог говорить до людини. І добре, і блаженна та людина, яка розуміє або ж налаштовує розум свій, щоби ось побачити Божу дію і почути ту Божу промову, яку Бог говорить до кожного із нас. Е, я хотів прочитати текст Святого Письма, який написаний у книзі пророка Ісаї, сороковий розділ. Я прочитаю два вірші для нашого збудування, і ми помолимося, щиро помолимося до нашого Господа, щоби Він нас усіх рясно поблагословив. Книга пророка Ісаї, я читаю сороковий розділ, перший і другий вірші, сказано так. «Утешайте, утешайте народ мой, говорит Бог ваш. Говорите к сердцу Иерусалима и возвещайте ему, что исполнилось время борьбы его, что за неправды его сделано удовлетворение, ибо он от руки Господней принял вдвое за все грехи свои». Саме на ось ці слова із першого віршу я хотів би звернути свою і вашу увагу. І там говориться про потіху. Утішайте, потішайте народ мій, каже Господь. І ми знаємо, що є Божий голос, він є такий, який нас облічає, який нас застерігає, який нас попереджує про якусь небезпеку. Але і голос Божий, він звучить і на те, щоби потішати народ свій. Потішати народ свій. І ми читаємо відкриття Івана Богослова, післання до семи церков. І знаєте, я аналізував ось і в більшості Я дивився, що Божа промова до кожної церкви, вона починалася із того, щоби церкву підбадьорити, знайти те саме добре і підбадьорити церкву. Потім голос Божий звучить про недостаток, який є в тій чи іншій церкві. І на закінчення Божа порада, що робити, аби уникнути проблем або аби уникнути суду Божого. Ось такий є принцип Божий, щоби підбадьорити, наставити, облічити, якщо потрібно, і потім показати правильний, досконалий і добротний вихід із тої чи іншої ситуації. Ось такий наш Бог, ось така його велика любов, щоби людину, душу людську не просто її залишити або, або забути про неї. Бог хоче підняти кожного на свої висоти. Бог хоче, щоб кожна душа відчула Божий дотик і Боже благословіння. І сьогодні Господь нас зібрав у цьому приміщенні, щоб ми трошки забули про свої проблеми, про свої переживання, про свої недосконалості, про свої невдачі. Бог нас зібрав. І тут Він хоче говорити нам усім для церкви своєї, що Він нас любить. Слава нашому Господу, що Він нас пам'ятає і хоче нас благословити. Наше завдання – налаштувати свій слух на те, щоби чути ось цей голос Божий. Чути Його, сприймати Його і молитися до Господа. Так, саме молитися. Ми зараз будемо молитися нашому Богу. Як ми вміємо, як ми можемо. Але важливо те, щоб ми молилися і розуміли, що Бог чує нас. Щоб ми молилися і розуміли, що Бог хоче голос нашої молитви чути, то нам потрібно молитися. І ми будемо молитися, схиливши наші коліна, друзі. Але нехай не тільки коліна наші будуть схилені перед Богом, хай серця наші будуть схилені. Ось такий приклад батько каже до сина, який стоїть: сину, сядь. Я не сяду. Сину, я прошу тебе, сядь. Ну, син присів. Ну, сів, скажімо так. Але потім каже до батька: тату, ти думаєш, що я сиджу? В серці своєму я стою.
Друзі, ми будемо молитися Богу і схилати коліна свої перед Богом. Але нехай не тільки коліна наші будуть схилені, але і серця наші будуть схилені перед Богом нашим в покорі і в великій пошані до святого і вічного Бога. Друзі мої, тому схилимо коліна перед нашим Господом і будемо молитися до Нього. Амінь.